У селі Скраглівка Бердичівського району відзначили одразу два свята – День незалежності України та Обжинки або День останнього снопа. Почесними гостями святкування були представники районної адміністрації, керівники сільськогосподарських підприємств та передовики праці. У вітальній промові голова районної державної адміністрації Леонід Бакановський зазначив, що серед інших днів День незалежності для українців найособливіший. А найкращими подарунками до повноліття України є плоди з її землі.
Ми можемо чесно глянути в вічі нашій ненькій Україні і від імені усього Бердичівського району привітати рідну матір з днем народження, схилити голову в глибокій повазі до своєї землі, подякувати за можливість називатися синами і дочками.
Свято стало гарною нагодою для підведення підсумків роботи районних сільськогосподарських підприємств. Найкращих працівників та керівників нагородили почесними грамотами. Як запевнив голова районної ради Юрій Михальчук, влада і надалі намагатиметься робити так, аби Бердичівщина за зібраним урожаєм постійно посідала місце у трійці лідерів серед інших районів Житомирської області.
На сьогоднішній день зібрано 67 тисяч тонн зернових ранніх, що на 7 тисяч тонн більше, ніж в минулому році. А щодо збору кукуруза на зерно, кормові культури і так далі. Ну, звичайно, <clears throat> це результати роботи нових технологій, які приміняють зараз в господарств. І я думаю, що незадовго і буде і в нас і той результат, про який ми колись бажали, це збирати по району 100 тисяч тонн зерна.
Святковий концерт сповна продемонстрував, наскільки бердичівська земля багата на співочі й танцювальні таланти, а українська історія на величні постаті. Шевченковими словами та щирою і ніжною українською піснею артисти виказали батьківщині усю свою любов, донесли до людських сердець, що незалежність, яку з давніх давен виборювали діди та прадіди, принесе державі процвітання та достаток.
18 років сплило як один, і з кожним роком ця дата все більше вселяє в серця нашого народу надії те, про що думали ті, хто приймали цей акт незалежності нашої держави, щоб наша була країна самодостатня, європейська держава.